Рятувальники провели психологічний тренінг для дітей-переселенців молодшої школи у гімназії номер 3. Таких дітей у цьому навчальному закладі восьмеро.
Метою цього тренінгу було вдосконалити знання діток стосовно правил безпечної поведінки і, відповідно, здобути нові знання та навички стосовно безпечних правил поводження у різних життєвих ситуаціях. Чому була обрана саме така категорія дітей? Тому що ці дітки є новачками у нашому місті і, відповідно до даної пори року, відповідно до погодних умов і взагалі ситуації, які їх оточують, того, що відбувається навколо, ми вирішили ще раз їм нагадати, як убезпечити своє життя та здоров'я.
Назва тренінгового заняття «Острівець безпеки», розповідає психолог управління Державної служби надзвичайних ситуацій Юлія Дацюк. Проходить воно у формі ігор. Спочатку діти грались у рухливу гру «Світлофор пішоходи», а потім на спеціально намальованій карті допомагали колобку дістатись школи, оминаючи перешкоди. Так, бавлячись, школярі вивчили нові для себе правила безпеки.
Не потрібно гратися з сірниками, що може статися пожежа. А ще не можна влазити в шкаф, коли пожежа, і ще в ліфт ліфтом не можна користуватися, бо ліфт можуть закрити.
Спілкування та зустрічі вимушених дітей-переселенців з Криму та Сходу із рятувальниками Житомирщини стало вже звичною справою, адже щомісяця вони проводять по кілька пізнавальних заходів, аби дітлахи хоч якось відволікалися від тих подій, які їм довелося пережити.